Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачну страву, яку ще готувала мені мама в моєму дитинстві в печі, а я сьогодні приготую в мультиварці. Це буде не менш смачно і просто. І готувати я буду на своїй новій помічниці мультиварці від українського бренду Rotex. Вона має тридцять автоматичних програм для різноманітності кулінарних експериментів. Дуже проста і зручна в використанні і стандартний комплект, як у всіх мультиварок. Мені дуже сподобалася якість чаші. Ну, а далі ми приступимо до самого приготування. Я взяла свині ребра, дуже люблю тушкувати капусту саме з ребрами. Очистила від зайвих шкірок, якщо вам не потрібно жир, обчистила. І на функції смаження обсмажую ребра до золотистого кольору, щоб вони пустили свій жир. Тим часом я натираю моркву та нарізаю цибулю. До речі, обсмажую я завжди при відкритій кришці, хочу, щоб ребра були такими золотистими. Поки я підготовлювала овочі, то ребра встигли обсмажитись, додаю сюди цибулю і моркву відразу. Поки тушкується засмажка, я взяла половинку капустинки свіжої. Звичайно, можна тушкувати свіжої капусти, але у мене сьогодні асорті. Половина свіжої капусти, половина квашеної. Це в мене квашена капусточка на меду, рецептом я ділилася з вами ще осінню. Якщо хочете, на моїй сторінці можете його побачити. Це найкращий, найсмачніший варіант квашеної капусти. Вона ще й досі хрумка і дуже смачна. Ми їмо і в салатах, і ось так тушкуємо. Коли все просмажилось хвилин п'ять, я додаю сюди томатну пасту. Далі томатний соус, такий якийсь гостренький, цікавий, у мене соус сацебелі, дуже його люблю, можна і домашній брати, можна магазинний, будь-якої фірми, головне, щоб там були оці всі спеції. Додала ще суміш приправ до овочів тушкованих, це вже що вам до вподоби по спеціях, сіль та перець. Засмажку, як ви бачите, я заправила за смаком, це все гарно перемішую. Далі у нас іде свіжа нашинкована капуста. Я її так щільненько складаю, аж прижимаю в чаші.
Трішки зверху посолю. І зверху самого викладаю квашену капусту, найостаннішу. Я її навіть не промивала, тому що хочу, щоб капуста моя тушкована мала таку легку кислинку, так як у мене вона не дуже, не дуже кисла, тому не промиваю. А ви вже дивіться по своїй квашеній капусті. Додаю дві склянки води і міняю функцію на тушкування. У мене стоїть температура дев'яносто п'ять градусів, вмикаю на дві години і нехай все тушкується. Дуже стильно виглядає, як на мене. Ви напишіть в коментарях, що вам така подобається. Мені здається, що такий досить бюджетний, але якісний варіант. Через півтори години тушкування я відкрила і це все гарно перемішала. Як ви бачите, все парує і тушкується. Коли ж залишається десять хвилин до, до завершення тушкування, я додаю ще дві-три ложечки сметани. Це не обов'язковий етап, але я, от для мене цей смак просто неймовірний. Дотушкується все ще десять хвилин. Подаємо на тарілку, викладаємо окремо ребра, окремо капусточку і насолоджуємося. М'ясо просто випадає із кісточок, дуже ніжне, смачне. Капуста з таким цікавим поєднанням. От колись в дитинстві так мені і бабуся, і мама готувала в печі. Я пам'ятаю, робили таку засмажку з м'яса, овочів, зверху йшла капуста, далі квашена капуста, і це все в казаночку відправлялося в піч. От сьогоднішня страва дійсно мені нагадує ця капуста тушкована в мультиварці, ту саму тушковану капусту з печі. Дуже рекомендую вам приготувати. Ну і звичайно, коли приготуєте, посмакуйте, напишіть мені в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.
Я дуже любила, коли в дитинстві мама готувала саме таке поєднання квашеної і свіжої капусти. Ну, а з ребрами це просто неймовірна смакота.